Укомплектований пожежним рукавом, пожежним стволом. Вода у вас спускається автоматично насосом. Відповідно до періодичності потрібно проводити технічне обслуговування пожежних кран-комплектів та записувати цю інформацію в журнал.
Незабаром різдвяні та новорічні свята. Щоб святкова атмосфера не перетворилась у трагедію, співробітники ДСНС здійснюють комісійні протипожежні обстеження закладів, де відбуватимуться відповідні заходи.
Потрібно буде провести додаткові інструктажі з питань пожежної та техногенної безпеки, щоб співробітникам нагадати правила пожежної безпеки. Манометр показує, що тиск вогнегаснику знаходиться в зеленій зоні, тобто він робочий. Місце для приєднання пожежного рукава. Пожежний кран-комплект у вас укомплектований. Технічне обслуговування наступне 25 рік, 8-9 місяць. Співробітниками культмасових закладів ми проводимо додаткові інструктажі перед новорічними святами щодо правильності їхніх дій у разі виникнення пожежі.
Ялинку ми не прикрашаємо паперовими виробами та свічками, тому що це може призвести до пожежі. Також ми не прикрашаємо легкозаймистими матеріалами.
У нас є вогнегасник, який називається ВП5, порошковий. Він універсальний для гасіння різних типів пожежі.